Слава Україні! Розпочалася 363-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Сеньківка і Єліне Чернігівської області, Новослобідське, Білопілля, Юнаківка, Миропільське і Краснопілля на Сумщині, а також понад 25 районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Стрілеча, Красне Зелене, Тернова, Бочкове, Мала Вовча, Озерне, Григорівка, Дворічна та Куп'янськ. Крім того, противник завдав авіаційного удару по населеному пункту Гранів Харківської області з території Російської Федерації. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Дворічна, Гряниківка, Піщане, Крохмальне і Першотравневе Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Білогорівка на Луганщині та Діброва, Федорівка, Іванівка і Котлярівка Донецької області.